Найрезонансніші злочини, скоєні в Запоріжжі, обговорювали разом із міліціонерами члени консультативно-експертної ради при головному управлінні МВС області. Окрім сумної констатації фактів, міркували, як запобігти злочинності. Продовжуючи тему, наступний сюжет.
Люди у погонах та запрошені до діалогу члени консультативно-експертної ради обговорювали випадки, від яких кров застигає у жилах. Серед них звіряче побиття чоловіка на вулиці Рубана, смерть 16-річного парубка у Хортицькому житломасиві та викрадення і убивство восьмирічної Насті Бобкової. Підозрюваного в останньому злочині знайшли дуже швидко.
Того же дня, 13.06, выписано 208 УПК, то есть задержан человек в порядке 208. Вручили ему підозру по старому это обвинение, согласованное с прокурором, ну и, соответственно, его арестовали. Более подробно что-то рассказывать, есть очевидцы, есть там доказательства, скажем так. Обсуждать и рассказывать, как бы это, ну, пока тайна следствия, потому что есть ряд по таким делам экспертиз. В частности, рассказать нельзя, и взагалі оно как бы получится неполная картина.
Зазначили, як ніколи раніше жителі міста виявилися готовими сприяти у пошуках злочинця. Говорили також про резонансний випадок у Харкові. Там побили іноземних студентів. Позаяк тільки у Запорізькому медуніверситеті вчиться близько 2000 закордонних гостей, тема того, як убезпечити наш край від подібних випадків, нагальна. Виступали представники вишу та Ради національних меншин. Кажуть, після кожного такого випадку попит гіпотетичних студентів на здобуття освіти в Україні різко зменшується.
Поскольку у нас наибольшее количество иностранных студентов в городе Запорожье, вот, то, естественно, что мы отреагировали тут же. Мы связались и с городским управлением милиции, и службой безопасности. Мы отреагировали таким образом, что назначили дополнительное дежурство и преподавателей, и своей охраны непосредственно на территории нашего университета. Спасибо управлению милиции, они выделили патрули.
Члени експертної ради запропонували посилити заходи безпеки в місцях масового проживання закордонних студентів, переглянути маршрути міліцейських патрулів. Зі свого боку, люди у погонах наголосили на необхідності профілактичних бесід із приїжджою молоддю, аби вони були більш обережними.